Кажуть, їж мед і не хворітимеш, але правда в тому, що у певних ситуаціях мед не зміцнює, а навпаки шкодить імунітету. І що найгірше, саме люди після 50 найчастіше роблять цю помилку. Сьогодні розкажу вам усе як є і дам 5 порад, як вживати мед так, щоб він справді працював на ваше здоров'я, а не проти нього. Почнімо з простого запитання. Чи можна додавати мед у гарячий чай? Скажу коротко – ні. Категорично. При температурі вище 40-45 градусів корисні ферменти в меді руйнуються, а при 60 і більше можуть навіть утворитися шкідливі сполуки. І що ми отримуємо в результаті? Цукор з ароматом меду, який тільки навантажує печінку та підшлункову, а не допомагає імунітету. А скільки людей щодня так роблять? Є ще один момент. Чим старша людина, тим повільніше працює обмін речовин, а мед, хоч і натуральний, але все одно дуже солодкий. У 100 грамах меду понад 300 калорій і близько 80 градусів цукру. І якщо його їсти безконтрольно, рівень цукру в крові скаче, зростає навантаження на серце і судини, падає чутливість імунної системи, а найприкріше – це все під виглядом здорового харчування. Ось чому після 50 років мед треба їсти дуже обережно, і я зараз покажу, як саме. 5 порад, як правильно їсти мед для імунітету. Перше, ніколи не кладіть у гарячий напій. Зачекайте, поки вода охолоне до теплого стану, тоді додавайте. Друге, їжте мед тільки зранку і лише наче серце або між прийомами їжі. Увечері краще ні. Обмежуйте кількість. Одна чайна ложка в день достатньо. Краще менше, але регулярно. Четверте, поєднуйте з правильними інгредієнтами. Тепла вода плюс мед плюс лимон, мед плюс кориця або мед плюс імбир в чай не гарячий. Завжди купуйте мед у перевірених пасічників. Сурогат супермаркету не просто марний, а ще й шкідливий. Мед – це справжнє золото природи, але як і з усім, важлива мудрість у споживанні. Після 50 років ми вже не маємо права їсти аби як. І якщо ви дослухаєтесь до цих порад, ваш організм точно скаже вам дякую. Особливо імунітет, який щодня бореться за ваше здоров'я. Напишіть у коментарях, як саме ви вживаєте мед і чи були помилки, про які я сьогодні сказав. Ваш досвід – це сила для інших. А якщо відео було корисним, підтримайте його лайком, підпискою і просто добрим словом. Твій коментар – це справді важливо, особливо для людей нашого віку, які вже розуміють цінність простих і чесних порад про здоров'я. Якщо тема тебе зачепила, просто напиши кілька слів. Це як сказати: так, я тут, мені це потрібно. І саме завдяки таким словам цей канал живе і розвивається. Нехай твоя кухня завжди приносить тобі лише здоров'я та гарний настрій. Пам'ятаємо, здоров'я починається з наших тарілок. До зустрічі на каналі Кухня Здоров'я у наступному відео.